Розділ 7. Великодній період. Частина 3. Великодня октава. Вже у єврейській традиції ми зустрічаємось зі звичаєм святкування найбільших свят впродовж 8 днів. Церква октавою вшановує два найважливіші християнські свята – Великдень і Різдво Христове. Великодня октава зосереджує свою увагу на події Воскресіння Христа та наказові Ісуса, даному церкві і кожному християнинові звіщати Євангеліє. Починаючи від першого дня пасхальної октави, тобто від Великодня, церква приділяла особливу увагу новоохрещеним. Для дорослих неофітів, так звуться новоохрещені, починається час містагогії, тобто час інтенсивного поглиблення їхнього християнства. У перші віки християнства під час Великодньої октави вони щоденно збирались у храмі, щоб під проводом єпископа слухати Боже Слово і молитись. У римську літургію ввійшов звичай спільної з новоохрещеними літургійної молитви вечірньої протягом усієї пасхальної октави. Східна церква надала Великодній октаві назву «Світлий тиждень», адже він віддзеркалює у собі світло Пасхи, світлої перемоги Христа над темрявою гріха і смерті.